Лариса, ви сьогодні в салоні вже п'ять днів, але у вас гарні результати пішли з першого дня.
Так.
Коли ви прийшли, що вас найбільше турбувало?
Я прийшла, тому що хворію, у мене артроз другого ступеня. Я перед цим ходила до лікарів, до речі, поміняла п'ять лікарів, тому що вони всі по, да, вони всі по-різному відносились до моєї хвороби і е, різне лікування призначали.
П'ять лікарів?
Е, ну і також останній лікар, там, звичайно, трошки комплексно більш підійшов до лікування, але я ще е, подумала, що мені потрібно ваші послуги теж спробувати для того, щоб поліпшити, покращити.
А як вас запросили? Що вам такого сказали, що ви вирішили прийти?
Ну, в мене просто тут знайома моя, вона мені порадила, сказала, що багато людей ходять, і відзиви теж, от як я сьогодні говорю про себе, так інші давали відзиви, що вони дуже позитивні, і люди всі підтверджують, що допомагають ці процедури на різних апаратах. І тому я вирішила теж спробувати.
А ви лікувались як? Це уколи, це якісь знеболюючі, це...
Да, до речі, я дуже багато потратила різних, ну, велику суму коштів пішло на лікування.
Угу. А ви можете сказати приблизно скільки? Це на лікування колін?
Да, суглобів.
За скільки часу, скільки десь приблизно коштів?
Десь за два місяці, ну, мабуть, до п'ятнадцяти тисяч десь так пішло.
Ого, ну досить велика сума.
Тому що, да, лікування таке було, ну, не дешеве.
Угу.
Перші лікарі там мені призначали якби одностороннє прямо для суглобів, а деякі вони більш комплексно підходили до цього і, скажімо, там і для від ревматизму давали там ліки, і для серцево-судинної системи, ну, тобто якось так.
Угу.
<laughs> І я, уявіть, що я в цих всіх напрямах брала різні таблетки, різні ліки і лікувалася.
Ого.
І, і це все потім впливало на кишечник і на все.
А як саме?
На...
Що там було у вас з кишківником?
Ну, болі були трохи, так, знаєте, приходилося там пробіотики там ще вживати, тобто так от.
Угу. І прийшовши в салон, саме перше ви потрапили на ось такий тепловий, да, пояс?
Да, я потрапила на пояс.
Угу.
Ну і зразу так після першого, скажімо, сеансу я вже вдома замітила, що мені стало краще все-таки.
А як саме? Що це, як ви побачили?
Зараз вам розкажу. Значить, в мене після того лікування не можна сказати, що здвигів ніяких не було, коли лікар мені призначав, але м'язи були скуті, і вони напружені були. І я, знаєте, не могла, так, скажімо, краще згинати в суглобі ногу. Але після того, як я почала ходити до вас на процедури, ну, звичайно, я себе краще почуваю і навіть на ніч вже буває не, не, гелями не користуюсь, тому що я мазала гелями, тому що боліло. І ще й таблетки окремо <laughs> приймала від болі.
Угу.
Ну, просто було погано спати, не можна було заснути.
Ну, так що я побачила це дійсно і можу підтвердити, що є.
За п'ять днів у вас гарні покращення.
Да, да, покраще.
Це тільки початок.
Угу.
А як ви спите? Ну, зараз легше вже, коли воно не так болить?
Е, ну, можна сказати, спокійніше, да, тому що там є різні, е, проходжу ж там і на масаж, проходжу спини і все інше, воно теж впливає позитивно, заспокійливо, так скажемо.
Що можете іншим людям побажати, які мають такі самі проблеми, як і ви? Артроз – це досить небезпечні такі, да, захворювання. Що від себе можете порекомендувати?
Ви знаєте, я дуже була перелякана, коли вже я не могла зайти в автобус, вийти з автобуса, <laughs> мені дуже тяжко було.
Це страшно.
Я, знаєте, так хваталася добре за <laughs> двері, щоб зайти. Ну і тоді подумала, що ну, потрібно за себе брати серйозно, тому що, ну, а хто ж я, що я буду нам ходити на, з паличками там чи що. Знаєте, і е, все-таки страшно, коли ти не, не все можеш, обмежена в своїх рухах і там якихось діях, і е, що, що, хто тебе буде носити, чи хто тебе буде, знаєте. І я подумала, що потрібно дуже серйозніше віднестися до свого здоров'я. Ну і почала дійсно лікування. І хочу, я, по-перше, всім так наблюдаю, як відноситесь. Ви всі молодці, що сюди прийшли, що взагалі турбуєтесь про своє здоров'я. Я вас теж підтримую. І дійсно, якщо ми самі не, не потурбуємося, ну, то вже, знаєте, для, перше це за все це для нас потрібно. Хочу всім побажати здоров'я і, звичайно, вірити в те, що ви вилікуєтесь, але для цього щось робити. І ті всі, скажімо, пропозиції і розпорядження, які ви, Наталя Вікторівна, нам тут <laughs> даєте, ваші мудрі такі поради, що ну, треба дотримуватись, виконувати, тому що тільки це на благо нашого здоров'я.
Супер. Дякуємо вам.
Да, я хочу теж вам подякувати, тому що ви до нас так відноситеся і з такою турботою, і кожного індивідуально вислухаєте, порадите і призначите кожному, знаєте вже, хто чим з нас дише і в кого які потреби є. Дуже вам дякую, Наталя Вікторівна.
Клас. Дякуємо.